Скажіть мені, будь ласка, чому порушується Конституція України? Одне просте про... Да.
Я не знаю, чи вона порушує.
А, ви не знаєте, я вам говорю.
О, знов всі не знають, то смішно.
Вона порушується.
Свобода така непонятлива.
Це не мої слова, та є закон.
О, вже пішов наїзд, так?
Ну а чого ж ні?
Ні.
Я не проти свободи маю, проти будь-якій людина, яка порушує
А для чого ти тоді тут зараз про свободу починаєш говорити?
Скажіть, будь ласка.
Конституцію,
Картинку для того, щоб зараз
А.
яка порушує Конституцію, а не питання
показати. Ну,
Я ще раз говорю.
свободи.
Ви чуєте?
Будь-яка людина, чиновник.
любу крапку, любу кому
Ні, не
Ви за те, що можна порушити Конституцію?
для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Чи що? Скажіть?
Все, що ви робите.
Ні?
Правильно, стабілізувати.
Ні, але є певні
Сех,
Ви все
обставини, правильно?
о, а партія регіонів то саме говорить, що в них є певні обставини.
правильно? Ні, стабілізувати. Заговорка по Фрейду.
Чому вони...
Показуйте. Я була на Майдані, і я на свої очі бачила, як вона трупи носила в готелі «Україна».
Я знаю, але... Тобто, якщо ми були на Майдані, нам можна порушувати Конституцію, правильно?
А чого Конституцію порушуєте? То ви порушуєте, не даєте працювати. Треба, каже, працювати, щоб нагодувати вас, Львів.
Хай покладе депутат мандат депутата. Хай покладе мандат депутата.
А ви дурницями займаєтеся. Займаєтеся дурницями.
Ні, ми хочемо.
Нашої позиції.
Провокація! Шановний! Дивись.
Хто набрав руки піднімати на людей, блядь, а?
Вдар мене, вдар мене. Хочеш вдарити? Хочеш вдарити?
Та нахер ти мені нужен, блін?
Вдар. Ну хочеш вдарити, вдар.
Пане Свободі, чому ви провокуєте людей?
Ну чого ти? Я нікого не, я дивіться, я піднімаю руки без всяких. Нащо ви це робите? Не робіть картинки для Росії.
Я перепрошую, у нас тут є проведення акції, порвали тільки що плакати. Заберіть, будь ласка, цих провокаторів. Я вам покажу конкретно. Плакат покажи. Плакат покажи.
Або вона народний депутат, або губернатор Львівщини. Вона нас проігнорувала і вирішила далі порушувати Конституцію України. Зараз ми бачимо, що під обласною радою зібралися свободівські депутати, партійці, тітушки, які знову зривають акцію, рвуть людям плакати і провокують львів'ян на бійку. Ми бачимо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» оголосило війну місту Львову. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на заході України діє так само, як партія регіонів діяла на Сході. І доля цих партій має бути однаковою. Свободівські депутати дерибанять місто Львів, співпрацюють з регіоналами, зривають акції громадських активістів, пишуть на них заяву в міліцію, нападають на активістів, які роздають листівки.
Ми бачимо, що після Майдану одні бандити замінили інших. І ми не маємо права цього допустити. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» регулярно розколює Україну, створює картинку для російських ЗМІ, провокує міжнаціональну ворожнечу. І ми, Західна Україна, на нас лежить за це відповідальність, тому що тут ця партія народилась, і тут вона повинна бути знищеною. Об'єднати країну можна лише в боротьбі з бандитами, корупціонерами і експлуататорами всіх мастей, незалежно від їхніх партій, регіонів чи ідеології, якими вони прикриваються. Лише тоді ми зможемо знищити зовнішнього ворога, коли знищимо ворога внутрішнього. Слава Україні! Героям слава! Геть сволоту з України! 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 Майдан проти Сех! Майдан проти Сех! Майдан проти Сех!
Відійшли, провокатори! Відійдіть!
Я розумію, ми плакати вас плакати, ми ми плакати проплачені, ми заправку, позабирай їхні плакати з рук.
Ніхто ваші плакати не трогає! Ніхто! Наші також не чіпають.
Путіна! Автономний роги Путіна! Що ти робиш?
Провокатори!
Куди назад? Я при виконанні своєї роботи. Дівчат кидаєтесь, ви совість маєте?
І свобода! Знущається з народу! Це і свобода! Знущається з народу! Це і свобода! Знущається з народу!